Дозвілля, як і праця, є невід'ємною складовою життєдіяльності людини. У Франції, і особливо у Парижі, однією з непохитних основ життя людей є кафе. Місце, куди французи приходять не тільки поїсти, а й поспілкуватися. А французькі кафе взагалі особливі, оскільки колись там не тільки їли чи спілкувалися, а творили історію, писали романи, засновували нові течії у мистецтві. Найстаріше кафе Парижу знаходиться на вулиці Ансьєн-Комеді, поблизу бульвару Сен-Жермен. Ще у далекому тисяча шістсот вісімдесят шостому році його відкрив сицилієць на ім'я Франческо Прокопіо деї Кольтеллі, якого називали просто Прокоп. Увійшовши всередину зали з великими скляними люстрами, меблями з червоного дерева і дерев'яними панелями, ви дуже швидко відчуєте атмосферу більш ніж трьохсотлітньої історії. Ресторан найперше славився кавою, яку тоді вперше почали завозити у Європу, та своїм морозивом, точніше його прообразом, піною зі збитих вершків, охолодженою у підвалі. Вишукана кухня та безпосередня близькість до театрів притягували сюди весь інтелектуальний Париж, завдяки чому дуже скоро сформувалося поняття першого літературного кафе. Воно практично стало будинком для енциклопедистів, приймало артистів французької комедії, революціонерів, навіть Бенджаміна Франкліна, який написав там розділ американської конституції. Сюди заходила Жорж Санд з Альфредом Мюссе, вели далекоглядні дебати філософи просвітництва і бурхливі перепалки революціонери Вольтер, Руссо, Дідро, Марат, Варлен. Усі ці великі люди, які були відвідувачами цього кафе, і досі створюють репутацію Прокопу як міфічному історичному місцю. Тут колись розплатився за вечерю своїм трикутним капелюхом Наполеон Бонапарт. Тоді ще нікому невідомого солдата виставили за двері через неоплачену вечерю, а він у відповідь зарозуміло кинув у рахунок боргу свого капелюха, сказавши наостанок, що через певний час він буде коштувати більше, ніж усе кафе. Зараз капелюх застрахований на три мільйони євро, і побачити його можна при вході у кафе у броньованій вітрині. На початку дев'ятнадцятого століття Прокопу довелося витримувати конкуренцію з кафе «Режанс». У тисяча вісімсот дев'яностому році Прокоп закрився, у тисяча вісімсот шістдесят третьому відкрився знову. Тут поперемінно знаходилися вегетаріанський ресторан, їдальня для студентів та їдальня для малозабезпечених.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому Прокоп нарешті відкрився як ресторан. Незважаючи на плинь часу, тут і зараз панує атмосфера того Парижу, про який ми звикли читати у книжках і бачити у фільмах.